Ходити не можна, а тільки їздити або плавати. Дозволили лікарі Богдану Самарському. Хлопчик народився з вродженою патологією, з якою бореться всі свої десять років життя разом із батьком. Незважаючи ні на що, його тато Максим не втрачає почуття гумору.
Нам ходить запрещено, можно только ездить, плавать, ну и <laughs> ну, летать это так, <laughs> шутка была, конечно.
Бердянцям, напевно, знайома ця пара велосипедистів, яка завжди нерозлучно їздить по місту. Щоранку Богдан з татом приїжджає в міський палац спорту на такому ось велосипеді. Ця нехитра конструкція теж справа рук тата. Друзі йому допомогли зібрати велосипед і навіть пропонують запатентувати винахід, але на це поки немає часу. Богданчик, як називається твій велосипед?
Трансформер.
И как ты им управляешь?
Это легко и элементарно и просто.
Да, мы сконструировали с, с кумом вместе, собиралось. <laughs> И Сумы собирали, и Харьков собирал, и, ну, короче, все детали там же были сделаны. И в итоге Богдану сделали такой велосипед. Мышцы развиваются, мы, все мышцы работают, и спин, спинальные, и живота, и все полностью, все вот, как бы он заменяет тем, что, что он сидит и крутит и работает. Этот велосипед, он то же самое, как спортивная модель идет.
Плавання – це порятунок для дітей з патологіями суглобів. Богдан займається в міському басейні плаванням весь вільний час.
Сейчас он плавает отлично. Даже вот в бассейне у нас четыре метра глубины бассейн, он ну, уже достает его дна, спокойно опускается и спокойно, вообще супер. Я просто, <laughs> я просто поражен. Это меня радует то, что он достиг таких результатов, вот именно плаванием, это очень хорошо.
Головне завдання свого життя, яке поставив перед собою батько Богдана – уникнути інвалідного крісла будь-якими способами. Він допомагає синові рухатися, як тільки можна. Завдяки плаванню хлопчик таки навчився ходити, поки в спеціальних пристроях для ніг – ортезах. Богдан займається в спорткомплексі вже п'ять років. Тут його добре знають і співробітники, і ті, хто приходить в басейн.
Это наш лучший пловец.
Он у нас уже сколько лет.
Да, мы его любим, мы его знаем.
Он раньше вообще не ходил, его только на руках папа носил, а сейчас он уже ходит в специальной обуви, а плавает вообще исключительно.
п'ятого березня Богдану виповнилося десять років, і тут його привітали з днем народження. Йому подарували ласти і маску для підводного плавання.
Так мы его все любим. Вот мы считаем, что он для каждого, для каждого из нас просто частичка нашей души.
То, что это сильный ребенок, это самое, самое важное. И благодаря своей стойкости, силе он, он достигает.
Да.
Да, и, конечно, папа. Наверное, благодаря этому папе, который сам воспитывает его без мамы, вот, они больших успехов достигнули.
Серед друзів сім'ї Богдана Самарського Наталія Щербаченка, яка також виховує дитину-інваліда.
Иногда даже говорит: да, я же мужчина.
Разом такі сім'ї переживають операції, реабілітацію, шукають гроші і сили жити.
Мальчик очень радостный был. Э, всегда мама была добродушная, такая приятная. Э, и у них началась реабилитация в центре. Мама не знала, с чего начинать, э, как, как можно помочь ребенку, чтобы он не был в коляске инвалидном. И в семье присутствовала на протяжении многих лет именно эта с- э, атмосфера не посадить ребенка в коляску. Потом, к сожалению, мама тяжело заболела, полгода сражалась с этой болезнью, и, к сожалению, она нас покинула.
Коли мами не стало, маленький Богдан залишився на руках у батька. Всі клопоти по догляду за хворим малюком лягли на його плечі. Нерідко, коли в сім'ї народжується дитина-інвалід, батько йде із сім'ї, а тут все вийшло інакше.
Да, папа может, к сожалению, ему пришлось стать мамой, да. И папа очень хорошая мама и очень сильный папа. Я всегда говорю: Богдан, ты шикарный мужчина, потому что только мужчина, он не мальчик, только мужчина может добиться таких успехов, целеустремленности, сильность, сила воли, сила духа присутствует в этом ребенке. А когда они первый раз он соорудил велосипед, я была, ну, у нас все родители, они были во- воодушевлены, в шоке и говорили: что это такое, из чего ты это сделал, давай будем патентовать и зарабатывать, ты сможешь что-то заработать.
Папа і син весь час разом. Займаються плаванням, їздять на заняття в реабілітаційний центр і до школи. За ці десять років дитина перенесла вже чотирнадцять операцій із заміни суглобів в Харківській клініці ортопедії.
Они очень любят жизнь, о, любят радовать, любят какие-то подарки, сюрпризы дарить. Они очень а, сильные, два таких мужчины, сильных, неравнодушных, не плачущих, никогда у них нет проблем. Ну, это герои. Сейчас это, я хочу сказать, что это два героя нашего тяжелого времени, которые выжили, выживают и будут жить, и они очень сильные.
Богдан навчився плавати як риба в воді і під водою. Вправи допомагають загальному оздоровленню організму і зміцнюють м'язи ніг. У воді сталося диво. Дитина встала на ноги всупереч прогнозам лікарів. Незважаючи на труднощі, Богдан і його тато завжди посміхаються.
Хотел бы я стать в дельфинарии, с дельфинами плавать.
Після басейну хлопці не збираються розслаблятися. У них жорстка дисципліна і чіткий розпорядок дня.
Утром встали, сделали гимнастику, сели на велосипед, приехали сюда. Отсюда поехали в школу. Если утром все получается, мы еще успеваем в Заботу забежать на пару часиков, потом сюда.
Клас. У навчанні Богдана теж є успіхи. Батько домовився з директором, щоб Богдан навчався в школі, а не вдома.
Школа дозволена нам проводити уроки ось тут у школі. Спеціальний клас. Ми в цьому кабінеті в основному займаємося. Да? Тут і парта зручна, да? І книжок у мене тут дуже багато. Хочу сказати, що хлопчик дуже здібний. Вчора він мені каже: ура, я вже ходив сам, уже без стіночки, да?
Угу. Ну, и без папиной руки.
Так що і без папиної допомоги.
Як звичайний хлопчисько, Богдан любить побешкетувати. Ось недавно поліз на дерево, щоб довести братові, що він може.
От показує мені ось цю царапину на руці.
Вот у меня
Кажу, де ж ти її зробив? Що ти сказав?
а, на дереве залез, на, да, и нечаянно
Де ти її зробив? На дерево ліз. Поцарапався.
Ну чого ж тебя на дерево понесло?
поцарапался.
Ну,
А потому что у моего брата было день рождения, да, и он первый залез на дерево и сказал: ха, а ты не сможешь залезть.
двоюрідного, да? Угу.
А папа меня только подсадил, и все, и я начал залезать, как мавпа, я
Попереду у Богдана Самарського чергова, п'ятнадцята за рахунком операція. Звичайно, сім'я сподівається, що обстеження пройде успішно і лікарі дозволять провести заміну суглобів. Потім все піде по новій. Кілька тижнів в гіпсі, реабілітація та уроки рухатися самостійно. Батько Богдана сподівається, що хоча б це літо вони проведуть вдома.
Бажаю, щоб він завжди був розумним, допитливим, але найбільше я бажаю, щоб скоріше він виздоравлював, щоб у нього ножки ходили нормально, щоб він зовсім був здоровим. А тато для цього дуже багато робить. Я взагалі, ну, я у захваті від такого тата. Що тобі подобається робити?
сказать, спасателем.
Спасателем хоче.
Кого будешь спасать?
Ну, животных там, например, или людей.
Так, ну, У нього вдома є і кіт, і собака є, да?
Да.
І курочки є вдома, да?
Угу.
Так що він любить тваринок. І собака велика, овчарка, да?
Вот примерно вот такая.
Сім'я живе дуже скромно. Весь свій час батько присвячує турботам про сина, а заробляти йому ніколи фізично. Тому вони живуть на допомогу з інвалідності та втрати годувальника і потребують допомоги небайдужих жителів Бердянська.
Бажаю, щоб він завжди був розумним, допитливим, але найбільше я бажаю, щоб
Гроші потрібні на проведення операції та реабілітацію.
Ребенка нужно дальше лечить и где-то искать средства. Как вы понимаете, все родители, которые опекаются детьми с особенностями, они не могут работать. Сами понимаете, как тяжело сейчас заплатить двадцать-тридцать тысяч за операцию, за дорогу, за ЖД-билеты. И это просто неимоверный не только труд.
Кожен день в житті цього симпатичного, караокого хлопчини, змужнілого не по роках, сповнений випробувань. Проте він не втрачає надії на одужання. У нього вірить батька, головна опора і підтримка хлопця. Всього себе він віддав синові, щоб поставити його на ноги. Виявляється, що тата все може при бажанні. Дивлячись на цих хлопців, важко повірити, що у них такі складності у житті. У інших може бути і гірше.